Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це гібридний Infiniti QX60 з об'ємом двигуна 2,5 на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Автомобіль 2017 року випуску, офіційний, з офіційною історією обслуговування в максимальній комплектації. В комплектації автомобіля є два ключа, є безключовий доступ, повні склопідйомники та електродзеркала, пам'ять водійського сидіння, електропривід передніх сидінь, шкіряний салон в дуже гарному стані, є люк та панорамний дах. Також є датчик світла та датчик дощу, регулювання руля електро проходить, є мультимедійний руль, круїз-контроль, клімат-контроль у автомобіля багатозонний, є обігрів передніх та задніх сидінь. Запуск двигуна в даному авто з кнопки. Пробіг автомобіля становить 58 тисяч кілометрів. Автомобіль тільки після ТО. Є навігаційна система, кругова камера та передні та задні парктроніки. Мультимедіа в автомобілі Bose. Є задні телевізори. Автомобіль сімимісний. Дуже гарно підходить для сім'ї. У автомобіля електропривід кришки багажника. Дуже гарні літі диски. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе великий сімейний автомобіль сімимісний, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших в наявності біля 100 автомобілів.